Вітаю вас, це програма «Громадський контроль». Як завжди, спілкуємося з цікавими гостями на актуальні теми. Сьогодні до нас завітав Юлій Шимон, начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби Закарпатської області. Вітаю вас.
Вітаю.
Питань назбиралося чимало з нашої минулої зустрічі. Зокрема, на жаль, в Закарпатті фіксуємо спалахи різноманітні, фіксуємо різні проблемки, про які сьогодні хочеться поговорити. Давайте розпочнемо із питання, яке мене дуже зацікавило, тому що от перед програмою, коли я вам сказала, чого в нас так багато різних спалахів, ви кажете, а взагалі-то менше, ніж минулого року. То чи справді ситуація от така?
Так і є. Якщо говоримо про сказ, тоді менше. Якщо говоримо про африканську чуму свиней, вона у нас не реєструвалася з дев'ятнадцятого року.
Так.
А в цьому році, в серпні місяці, зафіксовано спалах африканської чуми серед диких свиней.
У Берегівському районі, так?
Берегівський район, а так точніше, це, так би казати, карманчик колишнього Виноградівського району, де знаходиться село Фертишолмаш і Велика Паладь.
Угу.
Якщо конкретно говорити, це у прикордонній смузі на кордоні з Румунією, біля або навіть на річці Тур.
А які заходи наразі вживаються, щоб ось цю африканську чуму подолати? Тому що, я думаю, це всі були здивовані, коли були зафіксовані випадки.
Так, так як у нас із дев'ятнадцятого року не фіксувалося, звичайно, спочатку всіх цей випадок почало тривожити.
Так. Угу.
На засіданні Д Н П К прийнято рішення, ряд рішень щодо ліквідації спалаху, одним з яких було відстріл диких кабанів. Але це, так як це знаходиться навіть не в прикордонній зоні, а в прикордонній смузі, то тут дозвіл на відстріл не отримали. В той же час єгерями і мисливцями ведеться спостереження за дикими кабанами у разі, якби вони виходили на ті суміжні поля, які є із прикордонною смугою.
Угу.
У цьому випадку могли б відстрілювати, але з моменту спалаху двадцять першого серпня не відбулося.
Нових випадків, так?
Це не то, що нових випадків, вони взагалі, ті дикі кабани з цієї смуги не виходили, значить їх і не, не мали можливість вже поза смугою відстрілювати. І крім того, так само інш-, нових випадків щодо африканської чуми не зареєстровано.
Це ми говоримо з вами про диких тварин, так? А серед свійських не було зафіксовано випадків?
Так, про диких свиней. Ні, останній випадок серед свійських свиней було зафіксовано ще в вісімнадцятому році. З того часу серед свійських свиней африканська чума на території області не фіксувалася.
Ну, тоді, напевно, і немає обмежень на переміщення свиней або продукції свинарства, так, у межах області.
Так, так, на продукцію і на живих свиней, домашніх свиней наразі не діє обмеження.
Так. А чи є певні обмеження на інші?
Була би а на інші?
Ну, на якісь інші види, так.
Наразі, якщо говоримо про продуктивних тварин, тоді ні.
Так.
Якщо говоримо за собак, котів, звичайно, із, там, де на сьогоднішній день ще реєструється сказ, то там діє обмеження щодо виїзду собак, котів або сприйнятливих тварин проти сказу.
Зараз триває активна вакцинальна кампанія, так, щодо вакцинації тварин.
Якщо точніше, тоді не зараз, воно от-от має розпочатися осіння, весняна відбулась.
Ми вже починали знімати у Виноградові, просто тому я кажу. <laughs>
Так, трошки мені дивно, бо вакцина ще не приїхала, тому <laughs> трошки дивно, звичайно.
Так. Ага.
Вона так буде проходити тепер у жовтні.
Чи активно долучаються? От, ну, це ж щорічна акція, воно і восени і проводиться, і навесні і проводиться.
Так.
Чи активно населення дбає про своїх тварин?
Якщо говоримо до, до війни, розповсюдження цієї вакцини здійснювалось шляхом розповсюдження із літаків Ан два.
Так, пам'ятаємо.
А з початком війни, звичайно, ці польоти заборонені. Починаючи із весни двадцять третього року прийнято рішення розповсюдження цих вакцин, приманок з вакциною проти сказу спеціалістами ветмедицини, до яких долучаються і єгеря, і також долучаються мисливці, мисливці, мисливських колективів.
Угу.
Наскільки дбають, трошки це вже переходимо не зовсім те, бо говоримо спочатку про вакцинацію диких тварин, а якщо переходити на вакцинацію домашніх тварин, нашою службою, обласною лікарнею щороку здійснюється вакцинація близько ста тисяч собак і близько тридцяти тисяч котів проти сказу.
Так. Так. Це багато.
Порівняно так, воно майже з кожним роком, аналізуючи вакцинацію в попередніх роках і наявність тварин, майже з кожним роком збільшувалося. А от в цьому році трошки тенденція показує те, що тих домашніх тварин, собак, котів стало менше, що, напевно, пов'язано із виїздом власників і відсутністю, ну, практично є, бувають такі дні, що при обході населених пунктів вакцинацію наші спеціалісти ледве можуть провакцинувати до п'ятдесят п'ятдесят-шістдесят тварин.
А чому?
Більшість власників або не знаходяться вдома, або у них відсутні тварини.
Взагалі, це, знаєте, все такі теми, про які ми вас часто питаємо, як так ви з цим боретеся, як ви проводите роботи. Але тут, напевно, треба поговорити і про фермерів та взагалі населення, тому що вони теж мають якось долучатися до цих всіх заходів, вони якось теж мають, не ви маєте їх змусити так, якусь роз'яснювальну роботу послухати, а вони мають бути зацікавлені в цьому.
Ви праві. Звичайно, як я вже раніше говорив, є у нас планові профілактичні заходи, що стосуються в тому числі і сказу.
Угу.
Крім того, ще сибірка, ньюкасла птиці, класична чума свиней. От при здійсненні цих заходів спеціалісти обласної державної лікарні буквально обходять дворогосподарства і у разі наявності певних видів тварин здійснюють їх вакцинацію. І під час цієї роботи одночасно вони здійснюють і роз'яснювальну роботу щодо небезпеки сказу, і, можливо, небезпеки інших хвороб, можливо, навіть про те, що попередній раз ми говорили про ящур, який на сьогодні до України, слава Богу, не дійшло.
Так.
І, звичайно, за моїми даними, дев'ятого вересня навіть Угорщина вже була оголошена вільною від е, ящуру. Але, тим не менше, зараз, на жаль, в Європі в багатьох державах фіксується така інша також небезпечна хвороба, як блутанг. Це у Україні ні.
У нас не зафіксовано?
Це коротко, характерні його ознаки – це висока температура, тривалий час, і воно уражає епітелій, тобто слизову оболонку, навіть ротової порожнини, внаслідок чого язик стає таким, як синій, тому і так називають, як blue tongue, тобто із латині це синій язик.
Угу. Угу. Ага. Так. А чи є ризик, що воно до нас може дійти?
Звичайно, завжди є ризик. В першу чергу це контроль на кордоні. Всіх, коли у певній державі реєструється захворювання, в такому випадку головний державний ветеринарний інспектор України приймає рішення про заборону завезення живих тварин, сприйнятливих до певних видів хвороб, які якраз зафіксовані в державах. Останні повідомлення прийшли до нас в Албанії, було зареєстровано, перед тим в Угорщині було зареєстровано і, е, можу сказати, навіть, напевно, десь третина вже європейських державах блутан реєструється.
Угу.
І воно не тільки зараз, воно і попередні роки реєструвалось, але в більшості у Греції, Болгарії, тобто в південних, тому що розповсюдження його пов'язано із переносниками з комарами.
Попередні роки, так.
Ого.
Так, тобто комар практично є одним із основних факторів передачі, якщо вже не говоримо про живих заражених тварин.
Це дуже цікаво. Якщо говорити про те, що от, ну, певні спалахи різних захворювань у нас все ж таки є присутні, і вакцинація – це найдієвіший спосіб, так, захистити свою тваринку перед тим, запобігти цим спалахам, то чи вистачає вакцин взагалі в області зараз?
Звичайно. Так, у нас, як я вже називав, є державні програми щодо вакцинації проти сказу тварин, проти сибірки сприйнятливих тварин, це велика рогата худоба, кози, вівці, коні, проти класичної чуми свиней і проти хвороби Ньюкасла птиці.
Так.
<clears throat> Буквально ми у перших місяцях, другий, третій, тобто лютий місяць, лютий, березень, ми отримуємо вакцину згідно плану, яка вистачає нам на цілий рік.
Так.
Якщо чітко говоримо про сказ, крім того, що я вже називав, наші спеціалісти подвірно роблять ці вакцинації.
Угу.
Крім того, також організовуються, так би казати, павільйонні вакцинації в містах, про що завчасно.
Що це?
Тобто наперед оголошується, що в період там такі дні і в такому місцевості буде вакцинація проти сказу домашніх тварин.
В такі дні буде, ага.
Можна приносити собачки, коти. Буквально за день від ста до трьохсот голів в таких пунктах здійснюється вакцинація. Безкоштовно.
Це так, це, це дуже гарна ініціатива. Ну, власники приносять своїх, наприклад, собак і котиків. А про безпритульних, якщо говорити?
Так. По безпритульних, так як це відноситься до компетенції територіальних громад, їхній відлов, утримання, ті громади, які організовуються, є і в Мукачеві, є в Ужгороді, є в Виноградові, є в Берегові, відлов і утримання безпритульних тварин, вони ж мають контракти на обслуговування із обласною лікарнею, і в такому випадку після відлову здійснюється їхня вакцинація.
Так. Угу. Так. Ага. От таким чином це все і відбувається. Загалом ці акції вакцинації, от коли на місцях воно проводиться, ми просто теж це висвітлюємо і бачимо, що справді люди користуються, люди розуміють свою відповідальність перед е, чотирилапими.
Так. Так.
І це, це приємно. Напевно, це останні роки виключно воно так активно почало.
Останнім часом, в зв'язку з тим, що сказ завжди має, так би казати, роки, коли росте їхня кількість випадків, і є коли після цього, звичайно, спад.
Так. Спад.
І тому останні, ну, якщо навіть попередній рік порівняти до цього року, в минулому році було двадцять три випадки сказу, в цьому році, так, по області, в цьому році маємо на сьогоднішній день сім випадків.
Це по області загалом.
Це поки що третина, Надіємося, що більше випадків.
Оце гарний показник.
Так, абсолютно, ми на рівні України маємо саме нижчий показник серед областей по сказу.
А які, можливо, є небезпечні зони от в Закарпатті, де найбільше зафіксовано випадки?
В цьому році сказ фіксується у, сам, якщо так казати, це бувший Іршавський, тепер Хустський район, це Білки, Осій і Мстичево. У цій зоні були в цьому році три випадки серед собак-котів.
Угу.
І крім цього, навіть таку як зону назвати не можу, просто в Ужгородському районі у розкиданих чотирьох селах були, так, були спалахи, це поодиничні.
Угу. Теж були спалахи.
Якщо ви конкретно питаєте за зону, більше можна сказати, це є бувший Іршавський район, Осій, Імстичево, отак.
Так. От там. А які категорії тварин вакцинують проти лептоспірозу? І як часто?
Лептоспіроз не відноситься до державної програми вакцинації, тому їх нашими лікарнями безкоштовно не здійснюється вакцинація.
Ага.
Але тим не менше, а тим не менше, якщо ми говоримо про комплексні, наприклад, вакцини проти хвороб домашніх тварин, собак, тоді лептоспіроз здебільшого входить в цей комплекс.
А коштовно. <laughs> Так. Так.
І це, і крім цього, ще
Теж були спалахи, здається. Ні? Лептоспірозу випадки зафіксовані.
лептоспірозу тварин не фіксувалось із дві тисячі сьомого року.
Ага.
Серед тварин, серед людей так.
Серед людей було так от.
Так.
А воно якось пов'язано серед людей і тварин? Чи це абсолютно різні?
Часто може бути, може бути пов'язано в разі, якщо утримуються тварини. Тварини також, звичайно, що можуть хворіти на, на лептоспіроз. У такому випадку лабораторний центр МОЗ нас повідомляє про випадок хвороби серед людей.
Угу.
І наші спеціалісти організовують відбір і обстеження дворогосподарства, якщо у цьому дворогосподарстві, де захворіла людина, утримується тварина.
Ага.
Звичайно, були кілька таких повідомлень в цьому році, але здебільшого тварини у них або не утримувались, або якщо утримувались, відбирають зразки, у тварин хвороба не підтверджувалася.
Ну, от лептоспіроз обговорили, тут все спокійно поки що. <laughs>
Ну, серед тварин, слава Богу, так.
Так, але е, все ж таки, чи знає населення, як захиститися у разі, якщо лептоспіроз, е, от буде якийсь спалах, що нам робити, як себе убезпечити?
Якщо ми знову ж говоримо про тварин, повідомляється обласна лікарня, яка має філії в кожному районі, і крім цього ще має дільничні лікарні.
Так.
Загалом у області є сорок три дільничні лікарні обласної лікарні. Буквально повідомляється спеціаліст, і якщо має підозріння, провівши клінічний огляд тої тварини, яка знаходиться, має підозру, тоді відбираються зразки, направляються в лабораторію.
Угу.
Якщо лабораторія підтверджує, тоді здійснюються заходи відповідно діючої інструкції по лептоспірозу.
От є люди свідомі, які знають, що потрібно вакцинувати від певних захворювань, які знають, що потрібно, ну, комунікувати, так, із різними структурами.
Так.
А є, наприклад, ну, умовний такий варіант, якесь певне село, якась, можливо, там пані Марія, яка, ну, не хоче, щоб там її тварин оглядали, не хоче їх вакцинувати. Чи з такими випадками якось можна боротися?
Таких випадків останнім часом все менше або практично до нуля зводиться, оскільки, як ви вже раніше сказали, останнім часом дійсно люди більш ознайомлені з цими хворобами, особливо сказом.
Угу.
Навіть короткий такий випадок, можу сказати, у мене в цьому році також був випадок у, прямо в селі, де я проживаю.
Угу.
Мій ровесник дзвонить мені, що, що робити, бездомна кішка його укусила в руку.
Угу.
Значить, люди вже свідомі, що якщо є укус, тоді треба звертатись до лікаря.
Ага.
Звичайно, він був у рабіолога.
Угу.
Цю кішку дослідили, вона, ну, вийшла, получилась негативна, але, м?
Він її зловив? Він її зловив?
Так, але тим не менше, ну, практично були переселенці, вони от оставили цих тварин кішку, і ця кішка підхо-, приходила до нього для підгодовування, і, можливо, із-за різкого руху чи щось вона вкусила, але виявилось негативною.
Ага. Угу. Так.
Взагалі, із цього прикладу тільки те хочу сказати, що люди більш-менш знають, що це є небезпека у випадку укусу бездомними або навіть домашніми тваринами є небезпека щодо зараження сказом.
Знають, що робити. Ну, це важливий нюанс. Е, наступне питання у нас із вами. Е, чи якось проводять освітні кампанії або тренінги для власників тварин і фермерів? Тут е, про що в нас іде мова? Про те, що, е, знову ж таки, я вас питала, що роз'яснювальні роботи ви проводите, але змусити людей е, там їх сприймати чи ні, е, це вже зовсім інше. Можливо, є певні фермери, фермерські господарства, де от вас запрошують, що от розкажіть.
Е, Так, у, якщо в цьому році, е, на початку року, тепер трошки <laughs> перейдемо на грип птиці, у нас воно не реєструється, але, е, так, але тим не менше е, ми проводили такі е, у територіальних громадах, де є дві-три ферми, е, ну, по-перше, ознайомлюючи, яка ситуація в навколишніх державах, бо в навколишніх державах реєструвалося, так, навіть це ми говоримо про Євросоюз.
Слава Богу. Угу. Фіксують, так? Угу.
Грип фіксується, оскільки це теж, так би казати, не така хвороба, що можна, ну, якщо у людей грип вакцинується, але так, теж розуміємо, що е, мало хто піддається вакцинації, а у тварин проти грипу е, не вакцинується.
Так. Угу. А як?
Це, це у птиці. Ну, е, тому е, практично після того, як були ці випадки е, у сусідніх державах, ми проводили у колишньому Виноградівському, Берегівському районі роз'яснювальні такі кампанії щодо ознайомлення із небезпекою грипу птиці.
Зафіксовані. Угу.
А от про мисливське господарство, якщо говорити, то там теж ведеться контроль за дикими тваринками, і як, можливо, ваша співпраця з ними ведеться?
Наша співпраця з ними майже постійна, оскільки у разі, якщо їхні єгері чи мисливці під час заходів знаходять тварини з неадекватною поведінкою або, можливо, навіть мертвих їхніх трупів, в такому випадку вони повідомляють, відбираються ті зразки і досліджуються на певні захворювання.
Угу. Угу.
Якщо говоримо про тих же лисиць чи шакалів, це в першу чергу виключення сказу.
Ну і наостанок давайте наголосимо, як взагалі населення може з вами співпрацювати. От мають якісь питання, так, хочуть щось з'ясувати, куди звертатися?
Ті, я сказав би, ті групи населення, які утримують домашніх тварин, вони з нашими спеціалістами обласної лікарні практично контактують щорічно.
Угу.
Це означає, то, що я говорив, у них здійснюється профілактична робота щодо, ну, і сказ, і сибірка, і ньюкасл, і класична чума, дослідження на туберкульоз, дослідження на лептоспіроз, на бруцельоз. Тому як щонайменше одного разу власники тварин спілкуються з ветеринарами. А якщо ж бувають так, ну, переселенці саме більше шукають завжди контакти щодо можливості отримання сертифікату на вивезення собак за кордон.
Угу.
Е, не, е, саме простіше завжди, як кажуть, загуглити, знайти обласну лікарню. Е, їх є офіційний сайт і є у Фейсбуці, завжди можна знайти контакти і звернутися.
Дякую вам дуже гарно за те, що знайшли час, відповіли на наші питання. Пане Юлію, можливо, наостанок нашим глядачам щось побажаєте.
Я попередній, та ще попередній раз говорив і сьогодні, як кажуть, завжди бути свідомими. Якщо ми говоримо, у нас у цьому останньому, можна сказати, періоді за роки фіксується сказ, тому не будьте, як кажуть, байдужими, оставайтесь такими, яке, можна сказати, на сьогодні є. І, звичайно, у випадку сказу або підозри щодо сказу звертайтеся або до лікарів, а випадку, ветеринарних лікарів, а в випадку укусів до рабіологів, до медичних закладів, щоб, так як ця хвороба невиліковна, щоб не було трагічних випадків. Дякую.
Дякую вам, бажаємо всього найкращого і нашим глядачам бажаємо вдалого дня. Бережіть себе. Обов'язково побачимось у нових випусках на телеканалі М-студіо. Бувайте!